Заключною частиною другого модулю у нас буде розбір інструментів ADS Manager, які використовують у своїй роботі таргетологи для полегшення свого життя і прискорення своєї роботи. Щоб знайти весь список, нам потрібно натиснути на три таких от рисочки, і тут ми бачимо усі доступні інструменти. Давайте розпочнемо по порядку із бібліотеки медіафайлів. Для чого цей інструмент ми використовуємо? Часто буває таке, що нам доводиться завантажувати до наших рекламних оголошень одні й ті ж самі креативи. Або у зв'язку з війною України проти Росії у нас бувають проблеми із постачанням електроенергії, проблеми із мобільним зв'язком, у нас погане підключення до інтернету, і щоб у необхідний момент у нас не виникло проблем із тим, що ми не можемо завантажити якісь фото чи відеофайли, можливо, вони важкі, або взагалі просто не грузять, а нам потрібно контролювати, потрібно запускати нову рекламу. Ми попередньо завантажуємо її у бібліотеку медіафайлів і потім дуже легко її звідси достаємо, адже вона вже буде завантажена у базу Facebook і нам не потрібно буде залежати від підключення до мережі. Використання цього інструменту максимально просте, таке ж, як і на вашому комп'ютері. У нас є папки, які ми створюємо, папка в папці, папка в папці, де ми в кінці кінців задаємо наші фото чи відео креативи. Навігація знаходиться у нас зверху, як можемо переміщатись по нашим папкам. Створити папку бачимо кнопку, додати елементи бачимо, додаємо елементи, сюди просто перетаскуємо із вашого комп'ютера необхідні файли і працюємо із ними. Як це виглядає на практиці, давайте перевіримо. Ось у нас є рекламне оголошення, до якого ми хочемо дати креативи, або на яку ми хочемо створити нові. І ми додаємо просто медіафайл і звично наше меню. Ми переходимо в розділ «Компанія». І тут якраз розміщені усі наші папки, якими ми так само дуже просто користуємось у навігації. І звідси ми можемо просто використати вже завантажені файли, і вони максимально швидко підвантажуються, тому що вони вже знаходяться у мережі Facebook, і вам не потрібно витрачати свій трафік інтернету. Наступним інструментом, про який ми вже спілкувалися, але до якого ми будемо постійно з вами звертатись, це меню білінгу, де ми якраз контролюємо наші витрати, де ми слідкуємо за тим, скільки ми витратили, на що ми витратили, як справи з нашим аккаунтом і так далі. На ньому зупинятися детально не будемо, але фіксуємо про те, що це меню ми постійно тримаємо на контролі. Наступним важливим меню це є автоматичні правила. Для чого ми використовуємо ці правила? До прикладу, нам постійно потрібно контролювати витрати на нашу рекламу, щоб ціна за заявку або за покупку не перевищувала якоїсь контрольної ціни. І ми можемо встановити ліміт, за яким автоматично ці правила будуть вимикати таку рекламу або повідомляти нам про те, що якась компанія вийшла за дозволені нами рамки.
Натискаємо зелену кнопку, щоб створити, і є три типи, які нам вже автоматично пропонує Facebook. Давайте ознайомимося з ними. Перший – це зменшити фрагментацію аудиторії. Що це означає? У разі використання такого правила, якщо у вас обрано дуже багато різних аудиторій, то швидше за все якісь із них будуть пересікатись. У них будуть схожі налаштування чи по віку, чи по інтересам, вони будуть обидві великі, і на рекламному аукціоні ви будете самі з собою конкурувати. І щоб такого не відбувалось, Facebook може запропонувати вам обрати таке налаштування, як об'єднання ваших аудиторій. Наступне – це оптимізація рекламного креатива. Це правило застосовується у тому разі, коли вам потрібно дуже чітко доганяти одну ту саму аудиторію, але різними креативами. Ви хочете, щоб одна та сама людина бачила усі ваші креативи, але щоб вони не повторювали, щоб вони там показувалися їй послідовно. Тобто, якщо людина проявила зацікавленість на якусь конкретну рекламну публікацію, що з великою ймовірністю ви їй покажете іншу свою рекламну публікацію. Також інструмент, який впливає на те, щоб ви не конкурували самі між собою, але він працює таким чином, що він буде відключати ті аудиторії, які менш ефективні. Але нас зараз цікавить користувацькі правила, так як налаштування тут доволі широкі, і ми можемо взагалі самостійно дуже багато чого прописати, щоб скоротити наш час і автоматизувати нашу роботу. Звісно, перше меню нам потрібно прописати нашу назву, назвемо її якось так, закон номер 1. І наступним пунктом у нас є вибір того, на якому рівні наше правило буде застосовуватись. Тобто це буде рівень оголошення, групи оголошення або кампанії. До прикладу, ви не хочете, щоб ваша реклама коштувала дорожче долара. Точніше, заявка з вашої реклами коштувала дорожче долара. І якщо ви поставите налаштування на рівні оголошення, то усі точкові оголошення, в яких там ціна за результат буде перевищувати $1, вони будуть, наприклад, вимкнуті. Якщо ви поставите таке налаштування на рівні групи оголошень, до прикладу, у вас в одній групі оголошень буде 4 оголошення. І два з них перевищили ліміт в $1. А два з них, наприклад, показують доволі гарний результат до долара. Але середнє значення по групі оголошень там перевищує долар, наприклад, в долар і 5 центів. Якщо ви застосуєте правило на рівні групи оголошень, то абсолютно всі оголошення, які входять у цю групу, будуть вимкнуті, навіть ті, які приносили результат за приємною ціною. Тому вам потрібно зважати на те, на якому рівні ви хочете застосовувати таке правило. Ну, відповідно, якщо ви застосуєте на рівні кампанії, то відключиться абсолютно вся структура, яка знаходиться нижче. І кампанії, і група оголошень, і самі оголошення. Далі вам потрібно обрати те, яка дія буде застосовуватись до тих оголошень, які ви обрали. Наприклад, ми обираємо саме на рівні оголошень і оберемо, що саме ми хочемо, щоб оголошення або вмикались, або вимикались, або повідомляли вас про те, що той чи інший поріг пробитий або якась дія була виконана. Хочу обмежити витрати на рекламу, і я хочу, щоб такі оголошення в мене вимикались. Саме оголошення вимикались. І далі нам потрібно якраз прописати умови, за яких наші рекламні оголошення будуть вимикатись. Так як умов у нас багато, але ми хочемо зосередитись на тому, щоб ціна за наш результат не перевищувала 2 долара, ми прописуємо 2 долара, тут виправляємо на ціна за результат, натискаємо «Застосувати». І бачимо, що у нас реклама буде вимикатись на рівні оголошення у тому разі, коли ціна за результат буде перевищувати 2 долари. Далі ми можемо обрати графік, за яким буде працювати це правило, або воно буде працювати безперервно, або воно буде працювати за якимось конкретним графіком. Обираємо дні, потім вказуємо години, з якої по яку буде працювати це правило, і застосовуємо його. Далі у нас дуже просто, ми тут будемо бачити наші правила у цьому меню, ми можемо їх вмикати, вимикати, якщо в нас знову ж таки вони працюють безперервно. І таким чином ми використовуємо правила для того, щоб Facebook сам контролював нашу рекламну діяльність. І переходимо до наступного інструменту, яким ми також будемо постійно користуватись, який є невід'ємною частиною роботи таргетолога. Це меню аудиторії. Детальніше про них ми будемо говорити на наступних уроках. Але для базового розуміння розберемось із тим, що аудиторії у нас є трьох типів. Це є користувацькі аудиторії, схожі і так звані кастомні аудиторії. Чим вони між собою відрізняються? Користувацькі аудиторії – це ті аудиторії, які з нами вже якось комунікували, які проявляли з нами якусь активність. Знову ж таки, може бути різне джерело користувацької аудиторії. Це може бути аккаунт Instagram, ті, хто з нами комунікували через Instagram, лайкали наші пости, підписувалися на нас, писали нам в Дірект, зберігали свої публікації чи щось інше. Це може бути відеофайл, це може бути сайт, з якого ми збираємо корисну для нас інформацію, або це може бути взагалі база даних наших клієнтів, на яку ми хочемо налаштувати нашу рекламу. Інший варіант – це схожа аудиторія. Це коли ми беремо ядро користувацьку аудиторію, тих самих клієнтів, які до нас вже звертались, і ми просимо Facebook знайти схожих на них, щоб він знайшов між тими, хто до нас вже звертався, якісь спільні риси, виокремив їх і створив ширшу аудиторію схожих на цих користувачів, щоб ми могли їх використати у своїй рекламі. І абсолютно кастомні аудиторії, на які ми можемо налаштовуватись, як ми це робили на рівні груп оголошень. Також додатковими полями у меню налаштувань є такий величезний розділ, як статистика, де ми можемо знайти корисну інформацію не лише про нашу рекламну діяльність, а й про наші аккаунти Facebook та Instagram, а також меню, яке нам може сказати про якість нашого рекламного аккаунту, нашої Facebook-сторінки, Це качество аккаунту, переходимо сюди. Тут ми можемо перевірити, чи є в нас якісь попередження, чи, можливо, в нас є якісь обмеження, накладені на наш аккаунт. Ми можемо перевірити це на рівні аккаунту, на рівні аккаунту Facebook або на рівні бізнес-аккаунту. Тут можемо переглянути, чи в нас є якісь попередження. Якщо в нас все гаразд, можемо сміливо працювати. Але тут варто звернути увагу на те, що навіть на ваших особистих рекламних аккаунтах, на ваших особистих профілях можуть бути якісь обмеження, що може негативно сказатись на вашій рекламі. Тому перевіряйте час від часу цей розділ для того, щоб їх вчасно закривати і потім не довелось вам зупиняти свою рекламу. А на цьому ми закінчуємо наш блок. Будьте уважні, вивчайте інші рекламні інструменти, а детальніше над іншими моментами, такими як аудиторії, аналітика і тому подібні, ми будемо розбиратись пізніше.